Всім доброго дня, з вами Торнадо. І сьогодні ми гуля... продовжуємо гуляти в Укради Brainrot. Як ви пам'ятаєте, ми мали зробити з вами перерождення. Нам для нього не вистачає шимпанзіни бананіни. І як ви пам'ятаєте, от ото ми з вами робили щось. Що в мене там випало? Дивіться, яка сова випала. Прикольно. Да, скажіть, прикольно, прикольно, да, прикольно. Да, да, мона, мона. Скажіть. Добренько, пошлите шукати шимпанзіни бананіни. Ну, або попробуємо щось тут украсти. Тут, наприклад, можна вкрасти цього орангутини і ананасіни. Е, разом видивляючись шимпанзіни, а коротше не вкрадемо. Так, е, беремо і біжимо. Так, тут що, ні в кого шимпанзині немає. Сервак бідний, вам так не кажеться? Е? Це ж хто? Ах, ви ж ви такі сови. Кляті. Вийшов чи що? Знаєте, треба охранять, бо зараз база відкриється. Зараз чуть уже цю сову мою не вкрали. Ні! Ви! Я закрив, я закрив, він він не вийде. Е. Все, у мене база закрита. Тут шимпанзіні не виходить. Фу. Чим нашу йому це село? О, так, так, так. Нічого тут шимпанзіни бананіні не виходить. О, ресетнувся, красавчик. Так, добре, пошлите дальше шукать шимпанзини бананіника. Пара потопимо просто. О, ну, да. Прика камела бам-бам. Понял? У-у-у. Сігма бой і Лео Лео Ле. А на другому що? Унітазик, унітазик этот. Сзади я його. О, дивіться, осьминог, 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 осьминог.
Беремо осьміножку.
Cocofanto elefante.
Кокофанто елефанто, бомбардіро, крокодило. Мені щось кажеться, що я зараз тут буду кокофанту забирати.
Cocofanto elefante.
Давайте, тако, мене ври, мене ври, мені. Ех. Це мій кокофанто. Елефанто. Фу, з вами, нащо цих бджол вішать? Неудобно ж. О, тут якийсь чувак зайшов. Ш- А, а вам теж странно, що тут якийсь сервак тільки такий непоганий? Там теж, да? Ну, добренько. Тут ще кокофанто, тут ще чувак зайти не може. Фух, та чом ці шимпанзіни бананіні не падають? Тільки одні долфініти бананіти. Що, бафнуть? В голові тебе чи що? Не винесе це. Так. М. У мене є чарівна біта. Хто хоче чарівної біти? Попробувати. Чарівна біта ми справляємо всі проблеми. Так, і де цей шимпанзіни бананіни? Кокофанто, елефанто, бомбардіро. Коротше, це його. А чо тут три леулеуле йдуть підряд оце, га? Може, це знак, щоб я типа зробив перерождуху?
Liri li lari là.
Ой, тут типа ту штуку.
Liri li lari là. Liri li lari là.
Давайте з чотирьох лі лі ла лі ла. Знаєте?
Liri li lari là.
Так.
Liri li lari là.
Тик. Ма ли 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 ла лі ла.
Liri li lari là. Liri li lari là.
Та кому це лі ла лі ла лі ла так надо, га?
А мене сову уносить. Побігли. Бо тут поліція вже тут як тут. Вийшла. Коротше, зараз беремо рила, ліла, ліла. М. То що за чувак? Я хочу з ним дружити. Ма. Хочу в тебе щось тут повиношу. Ні? Ну ладно. Сігма бой. Давайте Сігма бой візьмемо.
Sigma boy.
О, шимпанзини, бананини! Дивіться, який шимпанзинчик. Ми зараз зробимо перерождення. Зробимо перерождення. Ура! Шимпанзини, бананини! Я тебе охороняю, май ти шимпанзиник. Май шимпанзини. Ми тепер можемо зробити перерождення вже четверте. Все. Готово, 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 ти що сюди залез? Так, добренько, що нам треба далі? Нам треба шеф Абракадабра і крокодило Фраго крокодилико. О, прикольно, скажу, прикольно, да? А миллионов штука? тридцять п'ять мільйонів. Да, довгенько будемо суму купити, звісно. Ну, але оцей чувачок нам може дуже сильно допомогти, знаєте. Оцей теж так сильно може, знаєте, допомогти. Це хазяїн. Угу. Хазяїн. І тут. Добренько, давайте щось купимо. Так. Що ми можемо купити? Це ми не будемо. Це може тридцять п'ять катів. Добренько, давайте щось пошукаємо, може вкрасти. Манака амбалабо. Давайте зараз такий, типа, багом воспользуємося, що постоїмо в пустій базі, але це не пойдет. О, безплатна крадежка.
Нічого немає. Це понімаєте? Красти там, де нічого. О, я знаю, що я хочу собі кучу на базу.
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні.
Pizzanini.
Але піти базу закрити, щоб у мене ніхто нубіні піцаніні не вкрав. Нубіні піцаніні. Це, звісно, да.
Nubini Pizzanini.
Зараз ми їх так накоплюємо. Так, да чого нубіні піцаніні не виходять? Ждем, поки вийдуть нубініки піцанініки. Так. Щось у мене нубіні не ходять. О, там хтось познаш. Так, мені треба нубіні піцаніні. Що не виходять нубіні піцаніні? Мені вони треба, мені вони потрібні, вони мені дуже надо. Що не виходять нубіні піцаніні? Ти подивіться, скільки їх не виходить, що так? Що, ага? Якісь стара така біда, короче. Нащо мені? Мені надо нубіні піцаніні. Тут вже стрибають, та я сам стрибаю. Захищаю своїх нубіньків. Наконец-то нубіні піцаніні вийшов. Знаєте, хоч один, але вийшов нубіні піцаніні. Купляємо.
Nubini Pizzanini.
Побігли.
Rini Octopusini.
О, давайте хто буде. Нубіні! <laughs> Добренько.
Nubini Pizzanini.
Так. О, скоро міфік, кстати, вийде. Бабок на нього не хватить. Нубіні піцаніні. Ви видите мої піціні. Знаєте, де з цією штукою можна бігати отут отак от. У опа. Тепер на базу. Тепер ще раз. Тепер на цю. Угу. Мене. Що? Нубіні піцаніні. Добренько. О, у мене їх уже стільки так багатенько цих нубініків. Окуплюється, кстати. Що нубіні піцаніні оце не виходять? Нубінік, нубінік, нубінік.
Nubini Pizzanini.
Е. Фріго камело, фріго. Купіть хтось фріго камело і вас. Нубіні піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Станьте, дивіться, що я вам хочу предложити. Хто хоче разом зі мною робити мій скін? Дивіться, на двадцять, на десять коментарів, на десять лайків разом з вами я буду робити свій скін. Знаєте, разом з вами, поняли, поняли? У-у-у. Виходимо. Коротше, беремо оцього. Угу. Ага. Я тут нубіні случайно не пропускаю. О, так, нубіні надо купити. Так, нубіні, нубіні, нубіні. Пішліть десь тому щось украдемо все-таки. А, ти чого пише там? Так, ще один нубіні.
Noobini Pizzanini.
Ой, у мене вже база нубіні піцаніні. Давайте, мені ще два надо нубіні піцаніні. Два піцанініки вийдіть. О, один.
Noobini Pizzanini.
Так, нубінік є. О, зараз може ще дасть, друзі. Одне так, більше. Я тут, наверное, винес лев-лев-лев, да. Не, ну, прикольно лев-лев, можна виносити.
Що поставиться в нас, а вони тобі будуть брати магнело там,
Leru leru leru.
Там нубініки йдуть. Ну нічого. Левеле теж надо, знаєте, отаку маневри, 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 маневри.
Bandito
Що, я вкрав нубіні? Я вкрав! Я його вкрав. Добренько. А на цьому я буду завершувати, бо ціль ми виконали, ми заповнили свою базу нубініками, піцанініками. Добренько. А я вам кажу, до побачення!